Добрий день, шановні друзі! Сьогодні дуже хороше свято, День Святого Миколая, і я щиро вас з ним вітаю. До теми. По строку двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року платники акцизного податку подаватимуть декларацію акцизного податку за новою формою. Я розповім про нові форми, наведу приклади заповнення та відповім на запитання. Але спочатку актуальні нагадування. По-перше, з третього грудня поточного року підвищено мінімальні оптово-відпускні та роздрібні ціни на окремі алкогольні напої. Відповідна постанова Кабінету міністрів України номер вісімсот двадцять вісім від дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року оприлюднена двадцять третього листопада поточного року в газеті «Урядовий кур'єр» за номером двісті двадцять. Так, розмір мінімально-оптових відпускних і роздрібних цін залежно від коду виробів підвищено. На лікеро-горілчану продукцію та горілку на двадцять сім і одна десята відсотка до двадцяти семи і вісімдесяти шести відсотків, віскі, ром та джин на тридцять сім, від тридцяти семи до шістдесяти трьох відсотків, коньяк та бренді від двадцяти чотирьох до двадцяти семи відсотків, вина на двадцять два і два відсотка до п'ятдесяти п'яти і шести відсотків. Приміром, мінімальна роздрібна ціна однієї пляшки горілки вмістом нуль цілих п'ять десятих літра, сорок градусів підвищено з п'ятдесяти чотирьох гривень дев'яноста копійок до шістдесяти дев'яти гривень сімдесят вісім копійок або на двадцять сім і одна десята відсотка. Таблицю мінімально-оптових відпускних та роздрібних цін на окремі алкогольні напої можна переглянути у матеріалах до цього відеоогляду. Відповідальність за продаж алкогольних напоїв нижче за мінімальні е, ціни передбачена згідно статтею сімнадцять Закону України від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер чотириста вісімдесят один про державне регулювання виробництва і обігу спирту, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Передбачена відповідальність у вигляді штрафу у розмірі сто відсотків від вартості отриманої партії товарів, розрахованої виходячи з мінімально оптових відпускних або роздрібних цін, але не менше десяти тисяч гривень. По-друге, подання звітів за формою один ер а і один ер та за грудень по строку десяте січня дві тисячі сімнадцятого року.
На сьогодні до відповідного наказу Міністерства фінансів України від одинадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року номер сорок дев'ять змін не внесено. Наказ номер сорок дев'ять розроблений на виконання закону України номер, номер чотириста вісімдесят один від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, тютюнових виробів та алкогольних напоїв. Звіт подається засобами електронного зв'язку у порядку, передбачено для податкової звітності, до органу Д Ф С за місцем реєстрації суб'єкта господарювання. Відповідальність за неподання, несвоєчасне подання е, цієї звітності або подання звітності з недостовірними даними е, передбачає штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень. Подання уточнюючих звітів не передбачено. Виправити помилки, е, які містяться у звіті, можливо тільки до настання граничного терміну звітування. У разі внесення змін до наказу номер сорок дев'ять ми оперативно вас повідомимо. І останнє. У перших числах нового року ми запланували і будемо проводити спеціальні вебінари з висвітлення податкових змін дві тисячі сімнадцятого року. Пропоную вже зараз готувати запитання і направляти на адресу проекту «Швидка допомога» е, платнику. Ви її бачите зараз на екрані. Тепер до сьогоднішньої теми – нова декларація акцизного податку. двадцять другого листопада набрав чинності наказ Міністерства фінансів України від двадцять шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року номер вісімсот сорок один про внесення змін до форми декларації акцизного податку та порядку заповнення та подання декларації акцизного податку. Наказ вісімсот сорок один зареєстрований у Міністерстві юстиції України за номером тринадцять шістдесят п'ять дроб двадцять дев'ять чотириста дев'яносто п'ять від вісімнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Оприлюднив в офіційному віснику України номер дев'яносто від двадцять другого листопада дві тисячі шістнадцятого року. Наказом внесені зміни до форми декларації акцизного податку та порядку заповнення та подання декларації акцизного податку, затверджених наказом Міністерства фінансів України від двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотирнадцять, шляхом викладення їх у новій редакції. Враховуючи норми статті двісті двадцять три, якою визначено базовий податковий період для сплати акцизного податку календарний місяць, та пункту сорок шість шість Податкового кодексу України, особи, визначені статтею двісті дванадцять Кодексу України як платники акцизного податку, вперше подають декларацію акцизного податку за новою формою за грудень дві тисячі шістнадцятого року, не пізніше двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року. Наголошую, що декларація за листопад поточного року по терміну подачі до двадцятого грудня подається за старою формою згідно наказу номер чотирнадцять.
На, нагадаю про обов'язковість подання декларації. Відповідно до пункту сорок дев'ять точка два з приміткою статті сорок дев'ять Податкового кодексу України, особи, які реалізують пальне, а також платники, які мають діючі, у тому числі призупинені ліцензії на право здійснення діяльності з підакцизною продукцією, яка підлягає ліцензуванню згідно із законодавством, зобов'язані за кожний встановленим кодексом звітний період, а саме місяць, подавати податкові декларації незалежно від того, чи проводили господарську діяльність у звітному періоді, чи ні. Відповідальність. Згідно з, з пунктом сто двадцять точка один статті сто двадцять Податкового кодексу, неподання або несвоєчасне подання платником податків або іншими особами зобов'язаними нараховувати та сплачувати податки, збори податкових декларацій, розрахунків, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі сто сімдесят гривень за кожне неподання або несвоєчасне подання вперше та тисячу двадцять за повторне протягом року порушення. Втім, якщо платник податків вважає, що форма декларації збільшує або зменшує його податкові зобов'язання, він має право подати доповнення до декларації за зразком, наведеним у додатку десять до декларації. Це передбачено пунктом сорок шість чотири статті сорок шість Податкового кодексу. Огляд змін, особливості заповнення декларації, перший термін її подання, викладені у листі Державної фіскальної служби України від дев'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року, номер дев'яносто чотири двадцять три. Про порядок декларування акцизного податку у зв'язку з набранням чинності наказу Міністерства фінансів України номер вісімсот сорок один від двадцять шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Спершу про те, чим же зумовлені зміни до форми декларації. Внесені до Податкового кодексу України Законом України від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятсот дев'ять і удосконалення адміністрування акцизного податку потребували і нової форми звітності. Нагадаю, з цього року, зокрема, ввійшли зміни. Ось особи, які реалізують пальне, віднесено до платників акцизного податку. Запроваджено систему електронного адміністрування реалізації пального та акцизні накладні. Визначено одиницю виміру пального, на яке встановлено ставки акцизного податку у літрах, приведених до температури п'ятнадцять градусів Цельсію. Встановлено ставки акцизного податку з роздрібної реалізації пального у, в розмірі нуль цілих сорок два євро за кожен літр реалізованої продукції. Змінено базу оподаткування тютюнових вироблених, виробів, вироблених та ввезених на територію України. У зв'язку із нововведеннями у лютому ми записали та поширили відповідну консультацію для продавців пального.
Що змінилося у декларації? Про технічні зміни. У шапці в оновленій формі звітності передбачено єдине поле нуль сорок один, де треба зазначити податковий номер платника податку, код Є Д Р П О для юридичних осіб або реєстраційний код облікової картки для фізичних осіб, або серію та номер паспорта. До цього були поля нуль сорок один та нуль сорок два і слід було вибирати категорію платника юридична особа або фізична особа-підприємець. Доповнення у полі п'ять вид платника акцизного податку. Є можливість вибору варіанта підпункт двісті один точка один п'ятнадцять особи, що реалізують пальне. До цього часу форма декларації передбачала підпис керівника, фізичної особи-підприємця чи уповноваженої особи та особи, що відповідає за ведення бухгалтерського обліку, під декларацією, кожним її розділом та додатком, що підлягав заповненню. Нова форма декларації передбачає, що підписи ставитимуться в самому кінці звітності після переліку всіх розділів, а та окремо підписується заповнений додаток. Суттєво структура нової форми декларації, її розділів та додатків до неї не змінилась. Наголошую, що додатки до податкової декларації є її невід'ємною частиною. Нова форма декларації складається із загальної частини, що містить обов'язкові реквізити платника акцизного податку, та шести розділів А, Б, В, Г, Д, Е, що складаються платниками незалежно від виду господарської діяльності та розділу, що заповнюється працівниками фіскальної служби після подання декларації. З метою уникнення помилок при заповненні платниками декларації акцизного податку з нумерації розділ декларації вилучено літеру Г, у зв'язку з чим розділ Г став розділом Д, а розділ Д став розділом Е. Додаток шість. Розрахунок суми акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів викладено у новій редакції, відповідно до якої бланк додатка розділено на два розділи. Розділ один заповнюється суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі, платниками акцизного податку при здійсненні роздрібної торгівлі пивом, алкогольними напоями, тютюновими виробами та промисловим, тютюном та промисловими замінниками тютюну. Розділ два заповнюється суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі, платниками акцизного податку при здійсненні роздрібної торгівлі пальним. Додаток шість заповнюється окремо для кожного місця здійснення реалізації підакцизних товарів з обов'язковим зазначенням відповідного коду органу місцевого самоврядування за КОАТУ.
Податок з товарів, продукції, реалізованих суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі, на які встановлені ставки податку в іноземній валюті, сплачуються у національній валюті і розраховуються за офіційним курсом гривні до іноземної валюти, встановленим Національним банком України, на, що діє на двадцятий день місяця, що передує кварталу, в якому здійснюється реалізація товару, продукції, і залишається незмінним протягом звітного кварталу. Зразок заповнення ви бачите на слайдах. Основними нововведеннями є те, що декларацію доповнено новими додатками. Зокрема, це розрахунок суми акцизного податку з реалізації пального відповідно до підпункту двісті тринадцять точка один точка дванадцять пункту двісті тринадцять один статті двісті тринадцять Кодексу, додаток один з приміткою, і заява про порушення особою, яка реалізує пальне, порядку заповнення та або порядку реєстрації акцизної накладної, розрахунку коригування. Додаток дев'ять. У зв'язку з чим додаток дев'ять попередньої декларації став додатком десять нової форми. Отже, до розрахунку суми акцизного податку з реалізації пального відповідно до підпункту двісті тринадцять точка один точка дванадцять пункту двісті тринадцять один статті двісті тринадцять Кодексу додаток один приміткою. Формою передбачено зазначення залишків пального на початок звітного періоду шляхом перенесення його значення із попередньої звітності. Обсяг залишків пального на початок звітного періоду, тобто на перше грудня дві тисячі шістнадцятого року, за відповідним кодом товарної категорії під категорією згідно У К Т З, графа три додатку один примітка, до декларації зазначається за даними системи електронного адміністрування реєстрації пального. У подальших звітних періодах залишки пального переносяться із попередньої звітності. Наголошую, що додаток один з приміткою обов'язково заповнюються всі платники юридичні та фізичні особи-підприємці акцизного податку з реалізації пального, в тому числі виробниками, незалежно від того, чи був у звітному періоді об'єкт оподаткування. Сума податкового зобов'язання, визначена у додатку один примітка графи двадцять, переноситься до рядка В два, яким доповнено розділ В «Податкове зобов'язання з реалізації пального декларації». До додатку дев'ять. Заява про порушення особою, яка реалізує пальне, порядку заповнення та або порядку реєстрації акцизної накладної, розрахунку коригування. Відмічу, що додаток дев'ять попередньої редакції став додатком десять нової форми. За допомогою додатку дев'ять можна поскаржитись на контрагента.
Додаток дев'ять заповнюється особою, яка отримує пальне та подає разом із декларацією та копіями документів, передбачених пунктом двісті тридцять один точка десять Податкового кодексу, а це копії належним чином складених первинних документів, що підтверджують факт отримання пального, до контролюючого органу за місцем обліку платника податків у строки, передбачені для подання такої податкової декларації. Додаток один до декларації доповнено новою графою. У зв'язку з доповненням Податкового кодексу України нормою щодо зменшення суми акцизного податку до сплати на суму податку з використаної при виробництві пального підакцизної сировини, додаток один до декларації доповнено новою графою сімнадцять. Сума акцизного податку, сплаченої з підакцизної сировини, яка використана при виробництві пального, згідно з пунктом двісті сімнадцять точка шість статті двісті сімнадцять Кодексу. Сума акцизного податку з цієї графи переноситься до рядка В одинадцять точка два, яким доповнено розділ В декларації і враховується при коригуванні податкового зобов'язання з акцизного податку. При цьому для кожного випадку виготовлення пального із використанням підакцизної сировини подається окремий розрахунок згідно з додатком один до декларації. Відповідно до пункту двісті сімнадцять шість Податкового кодексу України сума податку щодо сировини, на яку зменшується сума податку до сплати, обчислюється із застосуванням ставок податку на таку сировину, чинних на дату реалізації пального. У разі, якщо така сума перевищує суму податку з пального, виробленого з такої сировини, різниця податку не відшкодовується. До інших додатків внесені лише деякі зміни і уточнення. Наостанок нагадую, що усі показники у декларації, крім додатків, проставляються у гривнях без копійок з відповідним округленням за загальновстановленими правилами. По декларації у мене все. Чекаю додаткових питань у коментарях до відео або на адресу, яку ви бачите на екрані. Тепер озвучу відповіді на запитання, які ми отримали перед записом огляду. Питання. За яким період, за який період вперше подається декларація акцизного податку за формою у, деклара... у редакції наказу Міністерства фінансів номер вісімсот сорок один? Вперше оновлену форму декларації акцизного податку потрібно подавати не пізніше двадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року за звітний період грудень дві тисячі шістнадцятого року. За яких умов у платника акцизного податку припиняється обов'язок з подачі декларації? Якщо платник не є особою, яка реалізує пальне або здійснює діяльність, яка не ліцензується, тобто у нього відсутні діючі або призупинені ліцензії на право здійснення діяльності з реалізації підакцизної продукції, та у звітному періоді у такого платника не виникли об'єкти оподаткування або не з'явилися показники, що підлягають декларуванню, то платник у такому звітному періоді не зобов'язаний подавати декларацію з акцизного податку.
До якого контролюючого органу повинні подавати податкові декларації акцизного податку суб'єкти господарювання, які реалізують пальне, за основним місцем обліку чи за місцезнаходженням пункту продажу. Декларація акцизного податку подається суб'єктом господарювання до контролюючого органу за місцем реєстрації такого суб'єкта господарювання платником акцизного податку. Особи, які здійснюють реалізацію пального, підлягають обов'язковій реєстрації як платники акцизного податку контролюючим органом за місцезнаходженням юридичних осіб, місцем проживання фізичних осіб-підприємців. У разі здійснення таким суб'єктом господарювання роздрібної торгівлі пальним, вони також підлягають обов'язковій реєстрації як платники акцизного податку з роздрібної торгівлі підакцизних товарів з подачею декларації акцизного податку до контролюючого органу за місцезнаходженням пунктів продажу товарів. Чи сплачується акцизний податок з реалізації суб'єктом господарювання роздрібної торгівлі алкогольних напоїв, тютюнових виробів, якщо товар зіпсовано або використано для власних потреб? Об'єктом оподаткування акцизним податком з роздрібного продажу підакцизних товарів є, зокрема, операції з реалізації господар... суб'єктами господарювання алкогольних напоїв, тютюнових виробів, до яких не відносяться обсяги зіпсованих, знищених, втрачених або використаних для власних потреб <clears throat> алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Чи оподатковується акцизним податком з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів обсяг пального, яке знищено, втрачено або використано для власних потреб? Оподаткування акцизним податком з роздрібного продажу підакцизних товарів підлягають операції з фізичного відпуску пального через автозаправні станції та або автомобільні газозаправні станції, незалежно від форми розрахунків та напрямку його використання, у тому числі використано для власних потреб. Якщо після фізичного відпуску пального через автозаправну станцію або авто, е, автомобільну газову заправну станцію, що підтверджено даними спеціальної комп'ютерно-касової системи, відбулася втрата такого пального, то такий обсяг пального підлягає оподаткуванню акцизним податком з роздрібного продажу підакцизних товарів. Обсяг пального втрачено до фізичного відпуску пального через А З С та або А Г З С, оподаткування акцизним податком з роздрібного продажу підакцизних товарів не підлягає. Як визначається суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів база оподаткування акцизним податком у разі повернення покупцем пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та пального, у тому числі якщо повернення такого товару відбулося в іншому податковому періоді? У разі повернення громадянами та іншими кінцевими споживачами пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та промислових замінників тютюну, які реалізовані суб'єктом господарювання роздрібної торгівлі, база оподаткування акцизним податком зменшується на вартість з податком на додану вартість та без урахування акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів, повернутих товарів, якщо вартість таких товарів включалася до бази оподаткування акцизним податком. Для пального, реалізованого суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі та повернутого громадянами та іншими кінцевими споживачами, база оподаткування зменшується на кількість літрів повернутого пального. При цьому дата проведення розрахункової операції з видачі готівкових коштів за повернутий покупцем товар або оформлення розрахункових документів щодо перерахування коштів у банк такого покупця відповідає податковому періоду, коли відбувається таке зменшення бази оподаткування акцизним податком. Чи нараховуються штрафні санкції та пеня за порушення строків сплати податкового зобов'язання з акцизного податку, якщо платник податку не сплатив податкове зобов'язання задекларовано в податковій декларації акцизного податку, а погашення податкового боргу відбулося внаслідок подання уточнюючої декларації щодо зменшення суми раніше нарахованих зобов'язань? Якщо податкове зобов'язання з акцизного податку самостійно визначене платником в поданій декларації не сплачено протягом строків, визначених Податковим кодексом України, а погашення податкового боргу відбулося внаслідок подання уточнюючої декларації зі зменшення суми раніше нарахованого зобов'язання, такий платник податків притягується до відповідальності у вигляді штрафу, передбаченого пунктом сто двадцять шість точка один статті сто двадцять шість Податкового кодексу з урахуванням загального строку затримки сплати суми податкового боргу. Тобто при затримці до тридцяти календарних днів включно наступних за останнім днем строку сплати грошового зобов'язання у розмірі десять відсотків погашеної суми податкового боргу, при затримці більше тридцяти днів у розмірі двадцять відсотків суми податкового боргу. Також після спливу дев'яноста днів, наступних за останнім днем граничного строку сплати грошового зобов'язання, на суму податкового боргу нараховується пеня відповідно до статті сто двадцять дев'ять Податкового кодексу України. Дякую за увагу. Нагадую, що відповідно відповіді на озвучені та інші запитання по темі, які надійшли на нашу адресу, ви можете побачити на сайті Головного управління Д Ф С у Черкаській області. Додаткові запитання ставте у коментарях до відео або направляйте на адресу проекту. Ви отримаєте відповіді. Звертаю увагу зацікавлених. Цього тижня буде записаний відеоогляд нової податкової декларації про майновий стан і доходи, змінений згідно наказу Міністерства фінансів України номер вісімсот двадцять один. За неї громадяни та підприємці звітуватимуть за дві тисячі шістнадцятий рік. Ми працюємо для вас. До зустрічі!